Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий, Володимир Гриневич. У третьому розділі книги «Дії святих апостолів» описується чудова історія зцілення, здійсненого апостолом Петром біля воріт Єрусалимського храму для чоловіка, що був кривий ще з утроби своєї матері. Та промовив Петро: «Срібла і золота в мене немає, але що я маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назарянина, устань та й ходи». Історія паралізованого, що знаходився біля дверей храму, це історія християнина, котрий на початку дня розпрострався на підлозі і просив милостиню, а до кінця дня одужав, співав похвальні псалми Господу. І тут виникає запитання, в який момент сталася переміна? Безперечно, в той, коли цей нещасний зустрівся з апостолами. Він був паралізований від народження. Можливо, він намагався вилікуватися різними способами, але з цього нічого не вийшло, і він змирився зі своїм горем. Коли до нього підійшов Петро, він просив у нього не чуда, а трохи грошей. Він був приречений жити залежно від чужої щедрості. Його життя жевріло завдяки співчуттю оточуючих. Чи може людина дійти до того, аби підтримувати своє існування за рахунок співчуття інших? Таке можливо, але це вже не життя. Животіння з протягнутою рукою ніколи не називалося життям. Однак саме так жив він, просячи милостиню, коли почув слова Петра: «Срібла і золота не маю». Як це немає? Чи можливо, щоби у кишені апостола не було жодної монети? Чому він сказав «срібла і золота не маю»? Знаєш чому? Бо апостол, натхнений Духом Божим, побачив, що біда цієї людини не у відсутності грошей, а в її хворобі. Монета не вирішила б його проблеми, адже коли Ісус зціляє, Він не обмежується зовнішнім боком справи, але досягає суті. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи, пролунав наказ, і паралізований піднявся і увійшов з апостолами до храму, ходив, підскакував, хвалячи Бога.
Ви вважаєте, що ваша проблема – брак грошей, відсутність роботи або інших можливостей, в той час як насправді це недосконалість характеру? Чи варто все життя жалітися, переклавши вину за свої помилки на оточуючих і не маючи відваги визнати, що помилка криється у власному серці? Пам'ятайте, Ісус виліковує не лише те, що лежить на поверхні, Він дивиться значно глибше в причину виникнення психологічних травм і комплексів, з якими ми йдемо по житті. Він може вас вилікувати, якщо ви самі цього побажаєте. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми знову і знову звертаємося з усіма нашими потребами і проблемами до Тебе. Сьогодні на руках віри ми приносимо, Господи, прохання наших телеглядачів. Благослови, Господи, їх. Ти знаєш ті труднощі, з якими вони зустрічаються. Допоможи їм у вирішенні тих проблем. Благослови сьогоднішній день, і нехай, Господи, Твоя присутність завжди буде з нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, у нас є Бог, який ніколи не підведе і якому ми можемо вірити. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде завжди з вами. До побачення!